Вітаю, пані та панове. Ну що, ось такий новий формат зйомки я пробую для себе, а формат новин фактично лишається старим. Отже, давайте перейдемо до новин, ну і відповідно я розповім вам, що у нас відбувається на маркетплейсах. У нас є Prom, у нас є Rozetka і у нас є Епіцентр. Ну і трошки по службам доставки. Розкажу вам, що у мене трапилося зі службою доставки Meest Express. Поки що це питання не вирішено, але тим не менш. Отже, починаємо з прому. У нас, як зазвичай, є промпульс, ну і відповідно в цьому промпульсі у нас цей чоловічок щось тут розповідає. Отже, що у нас запровадив, так би мовити, Prom? У нас тепер єдиний аккаунт все ж таки запровадили, він запрацював. Тобто на промі і на розетці ви можете зайти за фактично своїм номером телефону. Це з одного боку зручно, з іншого вони об'єднуються. І, в принципі, у них буде тепер більше даних про наші покупки як клієнтів. Так, з точки зору продавців, не знаю, чи щось зміниться. Так, фактично, замовлення як приходили, так і приходять. Ну і відповідно тут же ніяких проблем чи якихось, не знаю, нововведень поки що немає. Що буде далі, подивимося. Також на промі і на розетці тепер у нас діє єдина підписка. На промі це вона називається для своїх, не знаю, чи вони поміняли в смарт чи ні. А на Rozetka типу запускається підписка смарт. І найголовніше те, що фактично все діло коштує 50 гривень і у вас безкоштовні доставки на точки видачі Rozetka і на нову пошту. Чи цікаво це? Блін, 50 гривень на місяць. Я за одну доставку оплачую мінімум 80 гривень. Чи це працює, не знаю, я ще не попідписувався на все це діло, але цікаво, що Rozetka запустила саме цю штуку. Ну і відповідно, Rozetka зараз пробує підключати чим побільше продавців, але для того, щоб підключити цю смарт підписку-доставку, треба зробити єдиний баланс, а для того, щоб зробити єдиний баланс саме на розетці, для того, щоб підключити смарт-підписку, то вам треба обнулити всі свої рахунки, тобто витратити всі кошти на всіх ваших рахунках. А на наших рахунках на розетці їх аж 4 чи 5 чи навіть 6, в залежності, якими послугами ви користуєтеся, є багато грошенят. Ну, умовно, тобто є, я перечислював всі ці, окрім трьох базових, є ще 2 чи 3 рахунки таких скритих, які ніде не показуються, але на які ти платиш кошти, ну і відповідно купляєш якісь послуги. Теж розміщення на перше місце категорії, річ контент і так далі. Всі ці баланси мають бути фактично нульовими або мінусовими. Тому, окей, з прому я перейшов на розетку. Коротше, йдемо далі по прому. У нас є автопереклад полів, тобто назва, там, опис можна поперекладати і теги, ключові слова можна автоматично перекладати, те, що доволі таки зручно. Тобто я зазвичай вписую все українською мовою, тому що я її знаю, я знаю, як писати, я знаю всі Орфографічні, скажімо так, правила, а російська для мене, ну, фактично невідома. Але оскільки в Україні дуже багато російськомовних покупців, а ми орієнтуємося в першу чергу все ж таки на покупців, я ще додаю переклад. Я все це діло робив через Google переклад, ну і відповідно зараз там є одна кнопка, і ти те, що написав українською, переводиш російською. Це доволі таки зручно. Ну і відповідно тепер воно стало, не треба відкривати окремо, скажімо так, віконце, так, а воно стало у два вікна. Принаймні у мене. Можливо, якщо у вас маленький екран ноутбуку, у вас буде не так. Але зараз стало зручніше. Як не дивно, Prom зробив щось зручно. От реально, мені принаймні зручно. Далі вже подивимося. Окей, також Prom анонсував моделі, так би мовити. Він не анонсував, це все діло працювало і до цього, але тепер воно буде працювати, наскільки я розумію, на порядок інтенсивніше. Це у нас згрупування, склеювання, називайте як хочете, коли хтось продає умовний, не знаю, блендер якийсь там, давайте так, блендер Тефаль. Я сподіваюся, Тефаль випускає блендери, це не так важливо. Блендер Тефаль продає 150 продавців на промі. Ну і відповідно, коли ти пишеш блендер Тефаль, у тебе виходить 150 карток, до прикладу, одного блендера одної моделі. А у Тефаля їх там, не знаю, 50 моделей. Ну і відповідно, тут доволі таки важко орієнтуватися. І Prom просто згрупує все в одну картку, як це, в принципі, вже відбувалося, як це відбувається зараз на Розетці, так само буде відбуватися і на промі. Ти продаєш одинаковий блендер, все, тебе на купу, і фактично тут буде вигравати той, хто буде демпінгувати. У кого найкраща ціна, чи, до прикладу, ціни у всіх більш-менш різні, тому що, ну, в більшості постачальників є РРЦ, то буде вже вигравати або безкоштовна доставка, або не знаю що. Тут, окрім безкоштовної доставки і демпінгу, ти не можеш нічим виділятися. Фактично, якщо так подумати. Ну і, відповідно, подивимося, як все це діло буде. Але це, напевно, буде чи відкривати, чи закривати вікно для дропшиперів, тому що по дропу у тебе доволі такі вузькі рамки, ходити туди-сюди, а якщо ти закуповуєш, ну, блін. Коротше, що так, що так, подивимося. Я, в принципі, працюю і так, і так, і так, тому будемо дивитися, що з цього вийде. Отже, ідемо далі. Головна сторінка на маркетплейсі у нас тепер є трошечки змінена головна сторінка, і вона зроблена, чесно кажучи, по подобі касти, принаймні мені так здається, тому що тепер у нас є ось ці показники з правого боку тут. І на каста у мене також є ці показники. Ну і відповідно, якщо дивитися на мій саме показник, так, то у мене в цілому швидкість обробки замовлень 3 хвилини. Швидкість відповіді в чаті 3 хвилини, швидкість відправки замовлення 16,5 годин. Я не розумію, чому у мене тут 16,5, але, можливо, я Prom все ж таки не так часто відправляв, але зараз я відправляю 2 рази на день. Я все ж таки хочу цей показник довести там до 4-5 годин, бажано би взагалі там 2-3 години, але, блін, так виявляється, що я вже і сплю вночі і не буду відправляти, і через день нема сенсу ходити на пошту, тому що ти збираєш всі замовлення, зібрав умовно 50-100 замовлень, відніс на пошту. Все. І, блін, це то вже таке. Ну і відповідно замовлення з ІН 85%. Не розумію, чому так, чому моя CRM-ка не передає всі ТТН-ки в Prom. Я подивився, є глюки, не всі електронні накладні все ж таки передаються. Тому ось така штука з цією головною сторінкою також розібралася, більше фактично немає на що дивитися. І також у нас є вже в мобільному додатку відгуки про покупців. Мобільним додатком не користуюся, принаймні я, але з ним доволі таки зручно працювати, якщо у тебе фактично лише мобільний і ти дуже швидко все це діло обробляєш. Окей, зрозуміло. Тепер переходимо до розетки. На розетці акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Якщо ви користувалися, підкажіть в коментарях, як воно працює, чи працює, і якщо так подумати, чи взагалі вигідно все це діло впроваджувати. Так, вона старенька, так, вона зараз у жовтні буде закінчуватися, але тим не менш цікава ваша думка, якщо ви користувалися. Я не користувався, вона пройшла повз мене взагалі повз, типу, як зазвичай розетка. У нас промоактивність така-то, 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 я нічого цього не дивлюся, але, напевно, варто подивитися. Ну і, відповідно, по маржі, якщо ти не проходиш 1 плюс 1 дорівнює 3, то немає сенсу взагалі щось взагалі дізнаватися. Ну, тим не менш. Якщо ви зробили, напишіть, чи дало вам це буст, чи ні. Просто цікаво. Окей. Доставка в Rozetka через міст. Ось така штука. Я вам зараз буду розказувати такі інсайди. Коротше, можна доставляти в точки видачі Rozetka через міст. Тому що раніше фактично ти міг відправляти з певних точок Rozetka в усі точки Rozetka. Тобто на відправку не всі точки Rozetka працювали. Зараз же працюють всі. Ну, окей, умовно, більшість точок Rozetka, я не можу казати за всі, тому що не знаю, можливо, у них все ще є цей глюк, що вони не можуть відправити з будь-якого відділення, тому, не знаю чому. Коротше, не питався, не доколупувався до менеджерів саме з Rozetka Delivery, тому що мені не цікаво, у мене є відділення, яке приймає. Все, мені більше нічого не треба. Але можна відправляти з міста. Meest express, ви приходите в Meest express, якщо у вас є посилки в Meest express, віддаєте ті посилки і віддаєте посилки з точки видачі Rozetka, і вони відправлять. Ну і так само посилки з епіцентру також міст відправить, тому що, ну, міст плюс епіцентр. Але якщо ви прийдете в точку видачі Rozetka, ви можете відправити, окрім точки видачі Rozetka, очевидно, ще й міст і ще в епіцентр. Тобто, якщо фактично у вас є нормальна точка видачі Rozetka, все, ви можете все це діло повідправляти. І добре, що і через міст, через фактично будь-яке відділення вже можна відправляти і на розетку. Це Я думаю, спростить життя багатьом продавцям на Rozetka, тому що, ну, реально, у тебе є там найближча точка видачі Rozetka, але вона не приймає, вона лише на видачу. І ти такий, блін, пертися в інший кінець міста, не знаю, там півгодинки чи годинку, просто заради декількох посилок, якщо вони є, якщо їх немає, то не так цікаво. Але як є. Я, до прикладу, зараз переганяю всіх на нову пошту, тому що нова пошта також безкоштовна. Тому мені ближче, не знаю, проїхати, не знаю, чи тут є кілометр до нової пошти, ніж поїхати в місто саме в точку видачі Rozetka. Тому що до міста мені умовних 20 кілометрів туди і 20 назад. Ну і відповідно це час і трошки бензинки. Коротше, витрати не зрозуміло для чого, але тим не менше, раз на 2 дні я їду і в точку видачі Rozetka. Якщо я кожного дня їду до міста, то кожного дня. Коротше, порозповідав я вам дуже багато, як я щось роблю. Окей. Ще у нас на Розетці є така акція, як Flash Sale. Я, знову ж таки, нею не користувався. Тут якісь 4 години прям промоактивностей, там буде фонтанувати все. Також цікаво, чи ви користувалися, що вона собою являє. Ну, блін, цікаво, напевно, треба включатися в такі акції, але тим не менш. Окей, з цим також розібралися, можете написати. Наступна новина у нас також по Розетці і також про промоактивності. Rozetka вирішила трошечки, не знаю, підняти замовлення в своїх саме додатках, чи додатку, правильніше сказати, і, відповідно, наступна промо-акція відбувається лише в додатку Rozetka, а на сайті у нас лишаються старі ціни. Якщо у вас є товари з старими цінами, умовно, точніше, навіть не так. Якщо у вас є товари саме з промоцінами, а старі ціни у вас якісь незрозумілі, то подивіться, чому у вас немає продажів, а це тому, що зазвичай в додатку Rozetka не так багато купують. І якщо зараз подивитися, у мене є товари з промо, у мене 300 плюс товарів, так, і, не знаю, там 20-30 товарів з промо. І вони продаються. Якщо я дивлюся, що вони не продаються, то можна зробити зараз висновок, що в додатку фактично не купують. Але продажі є. Не багато, але продажів є. Це фактично другий день вже цієї промоактивності, так, продажі трошечки упали, але більш-менш якісь висновки можна буде робити саме наступного тижня, ну, тим не менш. Подивіться, у вас на сайті, на комп'ютері, в принципі, на сайті в цілому не показуються промоціни. Якщо у вас багато товарів з промоцінами, то ці промоціни показуються лише в додатку. З промоцінами там взагалі печаль, біда, як то кажуть. Ну, тим не менш. Коротше, ось такий прикол. Rozetka чомусь вирішила ось таку промоактивність зробити для того, щоб підняти продажі в додатку. Це було в Аліекспресі, по-моєму, але там різниця в пару центів була. Хоча, напевно, для китайців пару центів це вау.
Так само, як у нас, не знаю, 100-200 гривень, у них, напевно, 1,5 цента, якщо там, не знаю, по 15 тисяч замовлень кожного дня, або й кожного місяця, бляха, 15 тисяч замовлень. Я лише перевалив за десятку за весь час існування мого умовно товарного бізнесу. Окей. І Rozetka запускає смарт-підписку. Я вже пробалакав на промі про цю смарт-підписку, но тим не менш, безкоштовна доставка як на промі, так і на Розетці. На Розетці буде безкоштовна доставка в точки видачі Rozetka і в Нова пошта, і всього за 50 гривень. Не знаю, кому це вигідно, не знаю, скільки, бляха, Rozetka оплачує саме Новій пошті за все це діло, але, ну, зараз вони тестують безкоштовну доставку. Я, як продавець, плачу 30 гривень за відділення і 12 гривень за поштомат. І, в принципі, з цією смарт-підпискою саме на Розетці також будемо платити 7, 12 і, по-моєму, 24 гривні, здається, чи може 30 гривень, не пам'ятаю точно, виведу цифри на екран. Саме за цю смарт-підписку. Тобто для клієнта буде безкоштовно, але ми все ж таки будемо компенсувати. Цікаво, як буде для промо. Ну, подивимося, воно потрошку буде йти, і ми все це діло побачимо. Ну, тим не менш, ця смарт-підписка, знову ж таки, для того, щоб підключити, треба, щоб у вас був єдиний баланс саме на Rozetka, а для того, щоб все це діло зробити в єдиному балансі, ви маєте повитрачати фактично всі кошти в тих балансах, які ви бачите, і в тих, які ви не бачите. Тому, перш ніж витрачати все і повідключати свій магазин, так би мовити, на умовну добу, подзвоніть менеджеру чи запросіть дзвінок і спитайте, чи немає у вас якихось прихованих балансів. Ось така штука. На Епіцентрі з розеткою закінчили. На Епіцентрі у нас тепер поповнення через еквайринг. Так, на Епіцентрі в кабінеті продавця є еквайринг. Ми можемо поповнитися з будь-якої карти, в тому числі в кредитний ліміт, так, без того, щоб платити комісію фактично за переказ. І до цього у нас Епіцентр компенсував на бонусний рахунок ці відсотки EasyPay, там, по-моєму, 1,2 чи 1,3%. Зараз він перестав все це діло компенсувати, ну і відповідно з кожної сотні, яку ми поповнили, там умовно гривня 30 чи гривня 20 буде йти EasyPay просто так на комісію, і ми ці кошти втратимо. Тепер треба буде переводити кошти з рахунку на рахунок, тобто з рахунку ФОП на рахунку ТОВ виходить, так, для того, щоб не платити цю комісію. Ну і відповідно, блін, я, напевно, Епіцентр дуже багато коштів витрачав на все це діло, тому що вони так перекрили цю лавочку, так би мовити, так. Ну, тим не менш, можна трошечки подумати і знайти умовно, я не кажу, що зараз все це діло є, але час від часу воно з'являється. Коли, до прикладу, кешбеки в банках не 1 і не 1,5%, а умовно 2-3%, ну 2-2,5% саме на товари з Епіцентру. Епіцентр йде як все для дому чи щось такого плану, будівельні матеріали і тому подібне. Ну і відповідно, якщо у нас там 2%, то Цю компенсацію зробить нам вже банк. Коротше, це заморочки, не переймайтеся. Також по доставці в центри видачі замовлень Епіцентру. Тепер мінімально там стоїть 300 гривень. Раніше було 200 чи 100 гривень, зараз вже стоїть 300 гривень. Ну і відповідно клієнт умовно не зможе зробити замовлення дешевше і відповідно ви не будете платити все це діло зі своєї кишені. Типу, якщо замовили на 100 гривень і маржа у вас там 5 гривень, ви маєте заплатити 30 гривень, чи 35, чи 39, коротше, до 50 гривень за доставку. Коротше, ось така штука. Є обмеження. Дуже багато плювалося за все це діло, типу, дайте нам можливість ручками це зробити, але Епіцентр каже, ні. Я так хочу. Ну і, відповідно, ми нічого з цим не зможемо зробити. Ну і, відповідно, міст зараз, не знаю, він трошечки почав рекламуватися, принаймні в тих місцях, де я умовно буваю в інтернеті, так, він рекламується, типу, міст, давай до нас, приєднуйся, якщо у тебе доставка в точки видачі Rozetka і твоя точка не приймає посилки, то давай до нас, ми доставимо і тому подібне. Коротше, трошечки активізувалися. Ну і, відповідно, на Епіцентрі вони дають місяць безкоштовної доставки до 5 кг посилка. Тобто, фактично, місяць можна повідправляти саме містом безкоштовно в умовно замовлення з Епіцентру. Можливо, не тільки з Епіцентру, але оскільки це акція на Епіцентрі, мені здається, вони підв'яжуться саме під Епіцентр. Прикол з доставкою в міст. На Епіцентрі людина замовила, ну, такий габаритний трошечки товар, так, і я відправив через міст. Через міст в міст, тобто не в точки видачі Епіцентра чи в точку видачі Rozetka. Ну і відповідно, новою поштою я цей товар відправляю фактично кожного дня по пару посилок, і у мене все добре. До 200 гривень у мене доставка коштує новою поштою. Хоча нова пошта вважається найдорожчою компанією по перевезенню, але і найшвидшою. Ну і відповідно, на міст чомусь вони врахували, що там умовно 70 на 70 на 70 ця посилка. Щось помилково там пішло. І клієнт, тому що клієнт оплатив доставку, заплатив десь 680 гривень за доставку, він нічого не сказав. І я випадково переглядав кабінет міста, дивлюся, доставка 600 з чимось гривень. І я такий великі очі, що за фігня. І я пару днів вже переписуюся з ними, вони типу морозяться, такі об'єми були, типу такі були вказані, нам це не цікаво, типу, взагалі, що ти хочеш? От об'єми, от ціна. І, відповідно, я вже написав претензію, рекламацію і так далі. І чекаю вирішення, тому що я знаю, які об'єми, там умовних 16-17 кілограм, а вони написали 70 кілограм об'ємної ваги, як то кажуть. І, відповідно, я зараз з ними трошечки так матюкаюся, тому що людина мала заплатити 100-150 гривень, а заплатила 650. Ну, блін, мене це дуже сильно обурило, і я все ж таки взяв ініціативу для того, щоб вирішити це питання. Подивимося, чи вийде добре, якщо не вийде, Ну, вже не вийде, буду кожну посилку міста прям дивитися і чекати чек, тому що зазвичай я звик, на нову пошту я приходжу, віддаю всі посилки, їх сканують і все. Мені навіть чек не треба, нічого не треба. А те, що я відправив, я дивлюся уже у себе по CRM-ці, що це відправлено. І в розетці, в принципі, також так само. Я вже вітаюся з ними, якщо я приходжу о 8:30 і працівники вже там, але ще не відкрилися, типу щось там роблять, а я стою з посилками, то вони відкривають, приймають без питань. Тобто немає такого, що типу чекай, 9 година, потім ти собі прийдеш і лишиш. Тобто в класних відносинах і з новою поштою, і з точкою видачі Rozetka. А з містом у нас постійно якісь проблеми. То товару на 10-15 тисяч іде на утилізацію, не знаю, там через те, що я не забрав його на другий чи на третій день, то ось така доставка. І, блін, я вже хочу налагодити умовно нормальну співпрацю з містом, щоб вони вже почали працювати нормально, принаймні зі мною, тому що що від Укрпошти, що від міста, зазвичай всі плюються. І коли чують Meest express чи Укрпошта, вони кажуть: ні-ні-ні, ми не працюємо. Коротше, побалакали трошечки, розказав трошки новин, ось такі штуки у нас вийшли. Отже, побачимося в наступних відео. Дякую за увагу, до побачення.